Вітання вам, друзі, попри таку важку ніч, безсонну для багатьох, от, і, і таку тривожну, яка, знаєте, на день ніякого настрою не додає абсолютно. От, але все ж таки я бажаю вам тільки, тільки всього доброго і неба такого ж мирного, як воно зараз, таке чисте, синє, синє і чисте, глибоко дуже синє. Трішки в нас у сусідньому селі ще нам над нами просто літало, а сусіднє село то трішки і біди зробило людям. То настрою особливого немає, але ми сьогодні з Юрою, то як ніхто повинні тако себе якось брати в руки. <laughs> То якось цей настрій створювати, тому що сьогодні синочкові Іванкові нашому дев'ять років. Дев'ять років, кажу до тата, до Юри, на той рік е, мусимо складати торбу грошей, тому що вересень місяць у нього день народження, такі гарні білі метелики літають над Суданкою, вам не передати. От, е, а десять років на наступний рік, дасть Бог, буде все добре, будемо живі, здорові, то вже потрібно буде дарувати за традицією якийсь телефон. От. А цьогоріч мусила, попри все, рано прокидатися. Хтось писав в коментарях, скільки ж ви встаєте, що о п'ятій. Та ні, о п'ятій не встаю. От, але все рівно трішки раніше, як літом. <laughs> Тому що літом дозволяла собі відпочивати довше. От, а це встаю трішки раніше, то, тому що сьогодні мусила ще до роботи за, заклепати зо дві цесарочки. Ну як так? Ну день народження у сина, га. Щось же ж він трішки хоче на це якийсь святковий стіл, можливо, хтось прийде привітати. То тому рано вставала, ти починала готуватися, а це вже прийшла з роботи, та й буду продовжувати. Немає там особливо, знаєте, що за що накуповувати, не до того воно зараз. От, але те, що є вдома, то є. Цокнули, зранку зловили дві цесарочки з тих старших, що у хліві ночують. Якраз вони собі у рукавчик на дечку в духовку стають. Зараз запихаю через годинки три, та й буде вже і своє смачненьке м'яско. Натерті вони смачно-присмачно часничком, сіль, перець, трішки паприки, трішки лаврового листочка. Що ти, хазяїн, до кроликів заглядав?
Да.
Їсти давав сьогодні, чи в тебе сьогодні свято?
Свято.
Ага, то понятно, мамі знов годувати. А скільки хоч років тобі?
Наверно, дев'ять.
Навірно, дев'ять чи дев'ять?
Дев'ять.
Дев'ять.
Мгм.
Мама тобі який подарунок зробила?
А, Васятку?
Ні, це не мама барсетку.
А, ну, їсти.
Ну, щось трішки готую.
М.
А в школу? Не.
А,
<laughs>
кросовки.
В школу не пішов.
А, ну да.
Відпочинок в нього сьогодні, а й не любить туди йти.
М.
Ну, вже день народження, то вже хай святкує, посвяткував вдома.
М.
Десь там з татом їздив.
Зато головне правило, в школу піду, в мене не буде як всіх однокласників, рюкзак тяжкий, в мене там не всі книжки просто вже ще не всі дали.
Так, добре. Не кроликів мусиш трішки погодувати, хоч і в тебе свято, мама ж зайнята, тобі щось на святковий стіл готує.
М. Ну да.
О, бач. Зробила кілька мисочок шуби. Ну а що? Овочі на городі свої. Ще щоб оселедець в ставку плавав так, щоб я могла йти зловити. То було б взагалі бомба. Заквецила мисочку олів'є, вже хто з першої школи прийшов, то вже кушає. Смачно? Хорошо. Зробила канапки, компот уже стоїть, закрашений домашнім варенням. Ще у мене є плавлений сирок. Зроблю йому цю е, білочку, майонез, часничок. І що ще треба? Все. Слава Богу. Але мало не забула, з самого ранку Іванка дядько привітав дядю Вітя, брат, отаким тортиком смачненьким. Те й усе. Діти собі посвяткують, посмакують. Я думаю, що на цьому наш святковий настрій має вже прийти до норми після цих тривог. Буде все добре. Так, вийшла ще на кілька секунд похвалитися, показати, що правду Юра казав, <laughs> тому що картопля до цих пір не згребана. <laughs> Він каже, прийдеш з роботи, будеш казати, вже втомлена. Ну, втомлена чи не втомлена, але щось якось не, не до неї трішки було. Але я ще й думаю, що, слухайте, ще, можливо, і зарані скосили. Таке сонце ще пече, що, що це не передати. І ще буквально в двох словах за Людмилку. Вибачайте, що вже так по городі і з камерою на виворіт, тому що ну, не працює камера так, щоб мене зняти. От, не працює, та й не працює. І що я їй зроблю? Тут, щоб її зробити, то, то треба щось докласти, а зараз нема як. Тому так, значить, Людмилка, дякую усім, хто їй бажав всього найкращого, бажає до цих пір. От, хто хвилювався, хвилюється за неї, вона почувається неймовірно щасливою, неймовірно задоволеною, їй дуже все подобається. першого вересня їх водили на невеличкий концерт такий вітальний. От, е, Далі е, в них були пари, потім їм дозволили ще гуляти. От, десь там їх ще водили, так вона розповідала, по старому місту Кам'янця-Подільському, туди вона ходила. От, і якісь там фотки мені поскидала трішки. От, і дуже-дуже задоволена, телефонує завжди і каже: мамо, як мені подобається, дуже подобається. От, е, ну, ну, що ще сказати? Е, зійшлися вони з дівчатами гарно. От, дівчата всі, е, їх троє і двоє дівчат, і її курс, і її група, і в одній кімнаті. Отак, отак склалося. От, і вона, вона кожен раз, як телефонує, то кожен раз каже, яка я задоволена, як мені все подобається. І оце, знаєте, саме, саме краще, тому що було хвилювань, але коли дитина так каже, то, знаєте, хвилювання якось вони відходять. От, і радіє душа за неї, за те, що отак у неї все добре. От, то це так у кількох словах, <laughs> щоб ви знали. От, що добре, добре, і вона задоволена і каже, як мені каже, мені все подобається. Трішки скинули їм там уже, вже вона мені перекидала, е, що їй потрібно для того, щоб вже ходити на практичні будуть заняття, коли ось, ну і каже, ну і нам сказали, ви собі <laughs> самі таку долю обирали, таку професію, буде нелегко, тому що це буде робота, от, і днями, а іноді буде вечорами, і ще іноді буде ніч, можливо, займати. Там е, водили їм, показували студія, яка от для цього малювання в них, та й, але вона, вона задоволена. Трішки треба буде фарби, трішки потрібно буде планшети, папір різного виду, різного формату, різної плотності. Ну, то, то вже таке. То все дрібниці. Основне, що дитина дуже щаслива. Все, хай дає Бог їй, щоб так їй було не тільки з перших днів, а щоб так їй було на протязі всього навчання. Дай Бог всім миру, добра і, і дочекатися нам того миру, всього найкращого. Все. Пішла, трішки змонтую вам відео і вже трішки відпочину.